Так, народ. Прийшов час Kawasaki. Ніндзя 9. Зараз я, коротше, знімаю бак, знімаю цей пластик, знімаю морду, вже боковини я зняв. От, на перекраску, тому що потрібно після тої аварії, що сталося, потрібно перекрасти все. А самі боковини перекрашувати це просто, блін, не потрібно, тому що воно буде не збігатися загальною краскою. То ще й прийнялося рішення, що буде все перекрашуватися. От. І зараз я то все знімлю, то ще покажу, як воно тут все виглядає. Типу, блін, в принципі, досить техніка, я б сказав, така старенька. Але ще на свої роки ще ого апарат. Так, пластик вже підготовлений до покраски, точніше підготовлений до того, аби завтра я його відвіз і там вже майстри будуть здирати всю краску, ось цю стару краску. І, коротше, буде краситися металіком. Металік. О, ну, ксералік, мабуть, не буду, тому що використовувати, тому що це трошки, трошки не то. Буде перламутровий металік, просто подивився я тако по пластику, в принципі, пластик ще збережений, нічого так, не побитий. Повитягав всі гумочки звідти, все то слив бензину. От і все, і вдасться то все на покрасочку зробиться. Далі подивився зразу стан мотоцикла, скажу одне, що він дуже грязний. То доведеться то все брати і мити. Ну нічого страшного. Не впервої. От, і подивився ще на інерційний надув, точніше на фільтрову систему ресівера. От такий тут фільтр. Я щось не гон, чесно кажучи, поняти, чи це типа обслуговуємий фільтр, чи це одноразовий фільтр. Тому що це якась шуба така непонятна, блін, вона грязна, бляха-муха. Її треба помити, але і мало себе, певно, що і ще й веду, що, ну, якесь масло ще щось помастити чи що. Ну, коротше, фільтр просто поролон. От ми бачимо звичайний поролон.
Звичайний поролон, тут металічна сіточка, яка не пропускає якісь такі грубші часточки тверді, потім йде поролон, потім йде якась така шуба. Все. Подивитися, то есть, ну, тут, звичайно, де ресівер самий, точніше, де інерційний надув, це відділення воно грязне, бо тут тільки, ну, попадає грязне повітря і воно вже проходить сюди догори через фільтр в ресівер. Ось це ресівер, баночка, це, да, це відділення ресівера. Тут, типа, скажу чесно, самі сопла, типа, чисті, бо двигун сильно, він працює як пилосос, всасує сюди багато воздуху. Але от вже, ну просто капець. Зараз продемонструю. Це на голій руці. Тобто, от, чистий палець, да? Тобто стінки ресівера. Це я ще так не здер. Тобто, ну, такий конкретний фуз, блін. Це не хорошо навіть, капець як не хорошо. Це дуже не хорошо. Це не хорошо для свічок саме перше. Це вбиває свічки, блін, саме перше. Поршневу вбиває, кольця. Тобто цей фільтр до сраки, на мою думку. Якщо його там почистили і так далі, він до сраки. Багаторазовий КСН на масляній основі, то є що, так якби, бо масляна основа, то масло воно фільтрує, ще елемент рахується. Вот. Або якісь взяти паперові, типа, одноразові, то есть раз в сезон купляти паперові. Я думаю, що більше 400 гривень він не буде паперовий коштувати. Хоча, якщо нормальний брати, то і 500 і вище буде коштувати. Ну, менше з тим. Або одноразовий раз в сезон, чи там раз на 10 тисяч паперовий, або багаторазовий КСНовський брати. Все, це видно по його роботі. Це до сраки фільтр. Тобто не має бути грязно так в ресівері. Вообще, там має бути чистота. От КТМ вскрили, там паперовий фільтр, там чистота, блін. Вот. В принципі, я даже в себе в Kawasaki, там КСНовські нульовики стоять. Я вскривав, то там такого не було. Там чистіше було. Да, там було теж, но коли я його, ну, тільки привіз, то були забиті фільтра і так далі. Я їх помив, типу, потім їздив без масла, скажу так чесно, що без масла їздив. Теж я вскрив, в принципі, не наблюдав я такого фузу там. Не було такого. А тепер на маслі, типу, їжджу, то думаю, там чистота, блін, має бути. Тобто, така фігня. Це, типу, так, як би сказати, для загальної інформації.
Вот. І хто би що би не думав, що о, то там розібрати мотоцикл, пластик і так далі. То є херня роботи, я вам сказав зразу. То з таким підходом, як ви собі будете думали, що це є фігня, не робота, то ви нічого не доб'єтеся. Ви просто морально не готові. До техніки треба бути морально готовим. Колупатися, то все грамотно обдумувати, так далі, то є в ньому, щоб все було чікі-піки. О, то есть, отака штука. Все, далі будуть відоси, це типа вже або за КТМ буду обслуговував, там будуть хлопці красили, того щось будемо робили з цим Kawasaki, потім я до свого візьмуся, теж буду перекрашувати пластик. То по технічних роботах будуть відео, думаю, достатньо. Все. Па-па.